Якщо сьогодні я вже знаю, що я спасенна людина, що Христос вирішив проблему моєї гріховності, що я маю вічне життя, що це все дар Божий, я не повинен за це заслужити і відпрацювати. Все це отримав я вже як подарунок. І, виявляється, моє земне життя має сенс через те, що є продовження у вічності. Розуміння цих речей приводить до того, що я усвідомлюю цінність служіння, сенс служіння. Виявляється, все, що ми робимо на землі, має сенс. Все, що ми робимо ради Бога, має сенс. Біблія говорить, навіть малі речі, зроблені в ім'я Ісуса Христа, отримують свою нагороду. Тобто, якщо мені не потрібно заробляти своє спасіння, бо я це вже маю, з чим мені зайнятися? Служити Богові. Я хочу служити Богові. І ви знаєте, що служіння Богові має сенс. Цей сенс виражений в вічній нагороді. Якщо забрати Воскресіння Христа і вічне життя, тоді забираємо і вічну нагороду, бо це все там.